18 числа, когда люди собирались,
Вона змушена говорити про свій біль знову і знову. Любов Ковальова розповідає про день, коли було страчено її сина Владислава.
мы ездили, ставили на площадку очень много
У березні 3 роки тому. Хлопцеві тоді було 26. Мати досі не може дати собі раду зі своєю жалобою.
повесить такие вот.
Їй навіть невідомо, де похований її син.
К сожалению, могилы у нас нет.
На жаль, могили в нас немає. Тому квіти, які дарували, коли дізналися, що Влада вже немає, приносили до під'їзду.
Поэтому цветы, которые вот дарили, да, когда узнали о том, что Влада нет.
На нього поклали відповідальність ось за цей злочин. У квітні 2011-го у мінському метрополітені вибухнула бомба, загинуло 15 людей. Сина Ковальової та його товариша визнали винними в скоєнні злочину. Утім, правозахисники вважають, що зізнання в хлопців вибили. І тим не менше їх засудили до страти через постріл у потилицю. Любов Ковальова вважає свого сина жертвою свавільного та деспотичного правосуддя режиму Лукашенка.
Было конкретное указание осудить, конкретное указание расстрелять.
В нашому випадку була конкретна вказівка засудити, конкретна вказівка розстріляти.
Может быть, это было связано с каким-то таким,
Можливо, це було пов'язано з чимось таким, щоб тримати суспільство в страху.
чтобы держать общество в страхе.
Може, пов'язано з якимось політичним мотивом.
Может быть, связано с каким-то политическим мотивом.
Владислава та його друга стратили у цій в'язниці в центрі Мінська. Анімаційна стрічка моделює, якими могли бути останні хвилини життя засуджених. Правозахисна група «Весна» зняла цей фільм із просвітницькою метою. Активісти організації дбають про багатьох матерів, яким не дозволили навіть поховати своїх синів. Президент Лукашенко вважає смертну кару необхідною у боротьбі зі злочинністю.
Те, кто отстаивает отмену смертной казни, говорили о том, что при наличии смертной казни
Ті, хто відстоює скасування смертної кари, кажуть про те, що вірогідність судової помилки є достатньо серйозною.
вопрос ошибки, он достаточно серьезен.
Ціна цієї помилки – життя людини.
Цена этому вопросу – это жизнь человека.
У Берліні мешкає людина, яка знає процедуру смертних вироків зсередини. Олег Алкаєв 5 років поспіль керував групою, що виконувала вироки у Білорусі. Аж доки сам не потрапив у 2001-му в поле зору правосуддя і попросив політичного притулку в Німеччині. Він віддав накази щодо розстрілу 130 людей, переважно засуджених за вбивства. Лише в Німеччині, каже Алкаєв, він збагнув, наскільки жорстоким є смертне покарання. З Берліна Алкаєв спостерігав боротьбу матері Ковальова за помилування сина.
Лукашенко, он никого не побил, но в этом случае он мог.
Лукашенко нікого не помилував, але в цьому випадку він міг, тому що на руках у цього хлопця крові не було, була лише обізнаність, його й розстріляли.
Потому что на руках этого парня крови не было. Только была осведомленность. Его и расстреляли.
А шанс был все-таки помилование получить.
Шанс був усе-таки отримати помилування.
Минулого року знову було страчено трьох чоловіків. Усі апеляції та прохання про помилування президент Лукашенко відхилив. Любов Ковальова хоче і далі боротися проти смертної кари в Білорусі.
Хочется, чтобы больше уже не было таких
Хочеться, щоб більше не було таких справ, як наша, щоб не засуджували невинних людей на догоду комусь,
дел, как наше дело, невиновных людей в угоду там кому-то, на користь кому-то.
щоб матері більше не страждали.
Одного дня Ковальова сподівається знайти місце, де похований Владислав, щоб мати куди приходити зі своєю жалобою.